Представитись, розповісти трохи буквально про себе і відтак до питань.
Добре. Отже, Мирослав Маринович, е, колишній політв'язень, колишній член Української гельсінської групи. Е, я став членом, засновником групи, оскільки входив у ту першу десятку е, членів групи, яка формувала її перший склад. Е, і ця група була створена в листопаді сімдесят шостого року. Перші два арешти відбулися в п'ятого лютого сімдесят сьомого року. І наступні два арешти – це мій і мого друга Миколи Матусевича двадцять третього квітня сімдесят сьомого року. Я не розкаявся на суді, таким чином мені дали максимальний термін – сім років ув'язнення і п'ять років е, позбавлення волі на засланні. Тобто, е, перепрошую, п'ять років заслання, е, а позбавлення волі в таборах суворого режиму. Е, і таким чином я відбув усі сім років таборів суворого режиму на Уралі, а потім тільки три роки заслання, оскільки сімдесят, оскільки вісімдесят сьомого року Горбачов Михайло звільнив порядка двохсот політв'язнів, помилував їх. Це такий був подарунок для Заходу. Так, якщо коротко сказати про ту частину своєї долі.